Було чи не було? Огидні моменти з життя, про які не хочеться говорити вголос. Мені ніколи не доводилось слухати, як хтось гучно чавкає за столом. Я ніколи не знімав або не знімала шкарпетки, від яких смерділо на всю кімнату. Я ніколи не наступав або не наступала в собачі какашки. Я ніколи не лягав або не лягала в одязі з вулиці прямо на своє ліжко. Мені ніколи не доводилось їздити в громадському транспорті поряд з дуже смердючою людиною. Я ніколи не користувався або не користувалася чужими навушниками одразу після когось. Я ніколи не гриз або не гризла свої нігті. Я ніколи не ходив або не ходила цілий день з їжею, що застрягла в зубах. Я ніколи не пукав або не пукала в ліфті, повному людей. Я ніколи не забував або не забувала вчасно підстригти нігті. Я ніколи не спав або не спала в ліжку з крихтами після їжі. Я ніколи не сідав або не сідала на брудне сидіння унітазу в громадському туалеті. Я ніколи не витирав або не витирала руки об одяг після їжі. Я ніколи не прокидався або не прокидалась з дуже неприємним запахом з рота. Я ніколи не пив або не пила чай з брудної чашки з нальотом усередині. Я ніколи не куштував або не куштувала корм для тварин.
Я ніколи не ходив або не ходила цілий день з замурзаним їжею ротом. Я ніколи не пив або не пила воду з пляшки, з якої пили багато людей. Я ніколи не видавлював або не видавлювала прищі іншій людині. Я ніколи не їв або не їла прострочену їжу. Я ніколи не мав або не мала рукостискання з людиною, у якої дуже спітнілі руки. Я ніколи не облизував або не облизувала пальці, щоб порахувати гроші чи перегорнути сторінку книги. Я ніколи не жував або не жувала своє або чуже волосся. Я ніколи не колупався або колупалась у носі на людях. Я ніколи не чхав або не чхала так, щоб вилізли соплі. Я ніколи не їв або не їла їжу, яка впала на підлогу. Я ніколи не нюхав або не нюхала свою білизну, щоб перевірити, чиста вона чи брудна. Я ніколи випадково не ковтав або не ковтала комаху. Я ніколи не нюхав або не нюхала свої черевики, одразу шкодуючи про це. Я ніколи не торкався або не торкалася жуйки під столом у громадському місці або у школі. Я ніколи не лизав або не лизала замерзлий металевий стовп. Я ніколи не чистив або не чистила вуха на людях.
Я ніколи не мив або не мила посуд, торкаючись огидного мокрого шматка їжі. Я ніколи не витягував або не витягувала їжу з зубів нігтем. Я ніколи не куштував або не куштувала свої соплі на смак. Я ніколи не їв або не їла немиті фрукти чи овочі прямо з магазину. Я ніколи не впускав або не впускала телефон в унітаз. Я ніколи не відчував або не відчувала різкий запах від когось, роблячи вигляд, що все нормально. Я ніколи не нюхав або не нюхала свої пахви на людях. Я ніколи не відригував або не відригувала спеціально на когось. Я ніколи не блював або не блювала в публічному місці. Я ніколи не користувався або не користувалася чужою зубною щіткою. Я ніколи не тримав або не тримала в руках сміттєвий пакет, з якого капала рідина. Я ніколи не дзюрив або не дзюрила у ванну, приймаючи душ. Я ніколи не їв або не їла щось, не помивши руки після туалету. Я ніколи не користувався або не користувалася туалетом, який був забитий після когось. Я ніколи не носив або не носила мокрі штани, бо ті не встигли висохнути. Я ніколи не був або не була облитий кимось напоєм у транспорті.
Я ніколи не стояв або не стояла поруч з людиною, яка постійно плювалась під ноги. На мене ніколи не потрапляла крапелька води з унітазу.